Я не хочу відпускати літо, а воно, босоніж поміж трав, десь втікає за весною слідом. Я гублю його серед отав, там, де цьогоріч весну згубила. І тепер вона лише у снах мені знову повертає крила, ті, які зламало на вітрах. Я не хочу відпускати щастя, бо воно на крила підняло. Може, ще комусь злетіти вдасться, та лише безкрилим все одно. Я не хочу відпускати спокій, бо нарешті я його знайшла там, де я зробила перші кроки. Як же довго я до нього йшла. Я не можу відпустити погляд, загорнуся ним, забуду біль, біду. Навіть якщо вас не буде поряд, я його у пам'яті знайду. Я не хочу пам'ять відпускати, хай болить. Це значить, ще жива. Отже, можу знову відчувати, де любов, де фальш, а де пусті слова. Я не можу відпустити справжність. Часом, хай вона жорстока і пряма, я впізнаю і не відпущу. В ній радість, в ній моя любов і навіть я сама. Я не можу друзів відпускати. Хочу намовчатись з ними. Їх тепло здатне і крізь відстань зігрівати, коли холодно мені було. Я не хочу відпускати мрію, бо вона дарує новий день. Разом з ним і віру, і надію, і любов, а може, й крила для пісень.